Привіт! З вами знову Ніка, і ви дивитесь канал Розетка. І ми досі продовжуємо розбиратися з недорогими моделями телевізорів. Шанувальники флагманів, потерпіть ще трошечки. Семпли топових ТВ 2021 року вендори обіцяють привезти вже в квітні. А ті, у кого бюджет скромніший, влаштовуйтеся зручніше. Будемо дивитись на 43-дюймовий Philips серії PUS 7505. П'ятірка в кінці індексу вказує на те, що це модель 2020 року. І хоча це 7000 серія, треба розуміти, що виробники люблять з року в рік підвищувати у званні свої лінійки. Так що насправді за начинкою вона відповідає 6000 серії 2019 року. Тобто Philips тут видав такий самий фінт, як і Samsung. Випускається ТВ у розмірах від 43 до 70 дюймів. У каталозі компанії це найдешевший 4К дисплей. Нижче лише представники серії 5000 і 6000. Це Full HD моделі без смарта і зі смартом відповідно. У лінійці ж PUS 7505 вже встановлено панель Ultra HD. Є смарт, хоч і простенький, але ще немає фірмової підсвітки Ambilight. По неї звертайтеся до серії вищого рангу PUS 7805. Ну а далі вже йде середній клас 8000 серії The One на Android TV. Тобто перед нами базовий 4К ТВ від Philips. Що ж, подивимось, на що він здатен. Дизайн дуже простий, усюди темний пластик. Ніжки дві палички з боків, дуже низькі. Саундбар перед телеком не поставити. Товщина за сучасними мірками значна, але тут Direct LED підсвітка. На спинці ще є невеликий горбик з роз'ємами. У відсіку збоку HDMI плюс USB 3.0, слот кам-модуля та міні-джек навушників. У ніші знизу два антенні гнізда, супутник і ефір, два HDMI 2.0, оптика, Ethernet і ще один USB. Для недорогої 43-дюймівки цілком пристойний набір. Цілих три HDMI, бачили й менше. Плюс усі вони з ARC. Причепитись можна тільки до відсутності будь-яких аналогових входів і виходів. Wi-Fi дводіапазонний, Bluetooth немає. Пульт солідних розмірів зі зручним ромбом курсору, але такий легкий, ніби іграшковий. Є кнопка Netflix і чомусь Rakuten TV. Виробники ніби змагаються, у кого партнерство з найекзотичнішим стрімінгом, замість того, щоб не морочити голову і просто вліпити сюди YouTube. Зараз я розповім вам, як PUS 7505 показує, але стосуватися це буде тільки цієї 43-дюймової моделі та почасти 65-дюймової. Адже в цих двох ТВ встановлена матриця IPS, а в моделях з діагоналлю 50, 58 і 70 дюймів VA. В останніх відрізнятиметься кут огляду, гірший, і контрастність краща. Але основні параметри ті ж самі. Роздільна здатність 3840 на 2160 точок, частота 60 Гц, розрядність кольору 8 бітів плюс FRC, яскравість приблизно 300 нітів. Заливка рівна і загалом усе досить пристойно. Заявлено підтримку всіх форматів HDR, включно з Dolby Vision. До речі, навіть звук у Dolby Atmos підтримується. Хоча усі повинні розуміти, що в бюджетному класі подібні заяви скоріше для морального задоволення покупця. Практичної користі від них мало.
У телевізора немає системи локального керування підсвіткою. Мікродімінг у меню – це просто програмне регулювання загальної яскравості. А у 43 дюймівки з IPS чорний колір залишає бажати кращого. Тому якщо ви дивитесь кіно у темній кімнаті, подбайте про якесь фонове світло. Або візьміть 50-ку, ще вдаліше рішення, або відразу 50-ку з Ambilight, так навіть краще. У меню є уплавнялка Natural Motion. Та й сам інтерфейс багатий на опції і поліпшувачі фірмового відеопроцесора P5 Perfect Picture. Картинка піддається тонкому тюнінгу. За це Philips Plus. Також кастомізувати можна і меню швидких опцій. Загалом зображення зірок з неба не хапає, але досить пристойне для цього сегменту. Як ОС тут використовується власне творіння компанії на базі Linux під назвою Safi. Це дуже простенька смарт-система з мінімальним набором застосунків. Домашній екран смарта лаконічний і простий, хоча трохи дратує плашка з рекламою Ambilight моделей Livorge. Навіщо вона тут? Людина вже придбала ТВ без Ambilight. Тут вже встановлені апки Netflix і YouTube, і з ними, як завжди, все добре. Серед локальних застосунків маємо Megogo, Sweet TV та ще парочку. Спочатку з ними були невеликі проблеми, але перепрошивками ми їх перемогли. А ось чогось більш екзотичного, наприклад, апки для IPTV від вашого провайдера або у клієнта Plex, тут ви не знайдете. Стороннє завантажити теж не можна. Браузер на базі мобільної опери є, але не доведи господи лізти з ним на піратські кіносайти. Йому це не по зубах. Та й рендерить сторінки він лише у Full HD. Тому прихильникам шарового контенту залишається озброїтись флешкою. І тут їх порадує медіаплеєр. Він грає все, що грається, навіть DTS-доріжки. Чим сьогодні з відомих брендів похвалитися може лише Sony. 4К файли з бітрейтом понад 150 мегабітів теж відтворюються на ура. Chromecast у Safi немає, як і AirPlay. У наявності лише просте дублювання екрану з Android смартфонів. Ось таким виявився PUS 7505 4К телевізор Philips початкового рівня. З плюсів ціна, пристойна картинка, я рекомендую обирати діагоналі з VA панеллю, і всеїдний вбудований медіаплеєр. З мінусів – обмежений вибір застосунків у смарта. Та й якось Philips без Ambilight вже важко сприймається, хоча це й дало змогу знизити ціну. А взагалі мені здається, що PUS 7505 найкраще підійде тим, хто підшукує максимально бюджетний, але фірмовий 4К дисплей без зайвих фішок. Така собі економ-пропозиція для пересічного глядача. А глядачів нашого каналу я дуже прошу поставити вподобайку цьому відео та оформити підписочку. Дякую всім за підтримку. З вами була Ніка і вся редакція каналу Розетка. Пока!
Must be feeling something. Maybe it's the thrill of the spring. Maybe it's a love thing.